Знаєте, є такі три чесноти. Є дуже важливі у людському житті, яких неможливо купити на базарі, ані здобути їм іншим чином. Це є любов, віра і надія. Їх не можна ні купити, ні здобути, ні заставити когось їх практикувати. Тобто це є вроджені чесноти, Богом дані. Так само любов до України, любов до свого народу тощо. І в кожного її людини вона є по-різному відображена, так само, як любов до Бога. Деколи, коли ми говоримо про церкву, то ми говоримо про корабель, уподібнюємо її. Корабель має носову частину, яка розбиває хвилі. Далі йде та, яка тягне, а далі йде, скажімо, стерно і той, значить, мотор, який тим двигає. Отак само і в народі. Тобто не можна усіх рівняти. Коли я почув цю постанову уряду, а потім її прочитав, я не повірив, що таке можливо. Чому? Тому що я собі задав питання практичне. Я як людина, яка майже все моє життя пробув на служінні для українців міграції. Це ну, майже 20 років. І більше 15 років це Італія і Іспанія. Яка практична річ вийде з цієї постанови Кабміну? Нульова. Ніхто, як тут сказав, не поверне людей назад. Тоді в мене питання: для чого видається постанову, яка не має основи? Є два пояснення. Я подзвонив до мого приятеля, одного дипломата, з яким я знайомий ще з римських часів, і кажу: слухай, невже у них, у Кабміні, немає добрих радників, аналітиків, які б їм пояснили ситуацію за кордоном? Кажу, я не можу тому повірити. І той чоловік, який, до речі, працює МЗС, каже мені таке: слухай, ти занадто переоцінюєш аналітичні спосібності наших МЗСників. І я, чесно кажучи, був вражений. І якщо так є, то це або така дурна постанова, відверто я її скажу, він її по-інакшому назвав, бо він ще перед тим, як працював в МЗС, працював лікарем. Він каже, мені це нагадує операцію на гланди через місце, на якому сидимо. Тобто, розумієте, це не є. Друге, ця постанова Кабміну, що з моральної точки зору найгірша, вона поділила українців. Тобто уряд, бачачи, що і так в Україні є напружені відносини між тими, які воюють, втратили рідних, переживають за рідних, які є на війні, і тими, які в тилу, ще більше додали, скажімо, палива до того вогню і розбурхали це вогнище. І в мене питання виникає, для чого це робиться? Я погоджуюся тут з паном Портніковим, бо я не один раз його слухав, що правдоподібно це є покликана ця дія, щоб відвернути нашу увагу від чогось більш серйозного. Що більш серйозне може бути? Я тут не політик, але у мене тільки один здогад. Правдоподібно позакулісні перемовини відносно подальшої долі України, бо налагоджується якась, скажімо, передбачається мирна конференція у, скажімо, у Європі. Тепер йдемо далі. Давайте поглянемо на цю позицію зі сторони українців з України, які проживають тут. Чи є претензії українців з України до тих, що за кордоном, є вірогідними? Так. Чому? Тому що якщо ми всі прагнемо мати єдину незалежну Україну, ми повинні її захищати, тільки кожен на різних рівнях. Але, відповідно, держава повинна цей процес організувати. Тепер, коли поговоримо про державу, маємо на увазі конкретних провідників. Як конкретні провідники готували державу до війни? Пояснюю, нагадаю, шашлик ми з вами з'їмо. Так було? Так було. Тобто ж готували шашликами. В той час, коли закордонні розвідки попереджали про те, що буде наступ. Звичайно, що це прикро згадувати, але треба згадати, щоб не бути, знаєте, таким, яким не хоче дивитися на уроки минулого, бо минуле служить для того, щоб витягувати уроки. Тепер, то минулося, добре, зараз є мобілізаційний процес, який треба його організувати. Ну, то його організовується якимось іншими шляхами. Якщо уряд хотів організувати мобілізаційний процес за кордоном, треба було проконсультуватися з Конгресом українських націоналістів. Друге, Світовим конгресом українським, громадськими організаціями. І іншим шляхом я би хотів тут сказати, що багато українців за кордону, як з Європи, так з Америки, Канади, Бразилії, Африки, повернулися в Україну з заробітків, бо почули, що тут війна, і вони віддали своє життя за Україну, і їхні імена також вписані в ряди героїв, які поклали життя своє за Україну. Тобто не можна всіх під один гребінець. Тепер, коли мова йде про тих, які перебувають за кордоном, тут слушно було сказано, що деякі люди виїхали в 90-х роках, 2000-х, і постанова Кабінету міністрів поставила всіх в одну таку позицію. Це обурило людей. Це обурило людей. Я недавно повернувся з Риму, з службової поїздки. Я вам хочу сказати таку річ. Я говорив з дипломатами, скажімо, там, церковними, і вони кажуть, а потім ви кажіть нам, чому ми кричимо на весь світ, скажімо, давайте мирні переговори, бо Україна знаходиться на межі. За кордоном оцей заклик сприймається як останній крик про порятунок. Раз Україна залучає свій мобілізаційний ресурс за кордоном, людський ресурс. Тепер, коли йдеться про мову українців за кордоном, вони помагали і помагають. Але тут треба до них промовити мовою довіри. Тут я, користуючись нагодою, хотів би до них звернутися.
що, дорогі хлопці, дорогі чоловіки, ми на цій землі вічно жити не будемо. І кожне життя має сенс. Бо життя без сенсу не є життям. І, очевидно, той, хто своє життя присвятив якійсь цілі, особливо служінню, є найвищим героєм. І тому перед своїми нащадками треба буде якось виправдовуватися, пояснити, що ти, тату, робив в той час, коли Україна боролася за незалежність. Я переконаний, навіть сумнівів не маю, що Московія впаде, ми цю війну виграємо чудом Божим, а не іншими якимось політичними директивами, але нам треба включитися в цей процес. І тут кожен українець за кордону повинен подумати, як він може включитися. Хтось, приїхавши в Україну воювати, хтось через поміч Україні за кордоном. Коли ж мова про консульські ці обліки тощо, от я недавно говорив з консулами кількох країн Європи. Вони кажуть, ми би дуже радо проголосили, що певні консульські обліки будуть становити умовно від 300 євро і більше в зв'язку з тим, що в Україні триває війна. І багато людей, повірте мені, погодилося сплачувати це офіційно, тому що вони мають страх. Слухайте, страх не є гріх, це є людська річ. Так? Але треба той страх поборювати чим? Мотивацією. Що мотивацію вбиває? Перше, корупція в рядах Збройних сил України, корупція в уряді. І наступне, в мене питання, стратегія перемоги. Де вона є? Тобто тут треба представити це людям, і коли люди знають якийсь напрямок, куди ми рухаємося, тоді вони будуть рухатися. А так, мені здається, ця постанова уряду – це є дуже небезпечний кіл розбрату між українцями. Тому я, користуючись нагодою, що я сьогодні в студії, я прошу наших братів і сестер українців, як в Україні, так поза її межами, будь ласка, не звертайте увагу, бо в єдності наша сила. Уряди минають, а народ триває.
Пане Юстине, я думаю, ви маєте відреагувати і заокруглюємо, йдемо на міжнародну допомогу.
Я найбільше переживаю за що? Тому що я відчуваю, як і одних, бо тому що я є, скажімо, від 2014 року близький певним, скажімо, військовим структурам, так? Через допомогу, яка йде через мене з діаспори. І тому знаю діаспору.
І дуже мені важливо, щоби ми зараз не поставили величезний Берлінський мур між українцями в Україні і українцями, що за кордоном, і почали ділити на українців, як казав Віталій Портніков, на, знаєте, на праведних і грішних. Бо ми тоді перетворимося з держави на якусь диктатуру. І це не є можливо. Ми повинні розуміти, що українська історія, на превеликий жаль, це від нас не залежить, є настільки пошматована навіть від 1990 року, що багато українців, які мають українські паспорти, повинні були емігрувати за кордон, і там вони створювали, по суті, підвалину для того, щоб презентувати Україну. Вони там беруть активну участь у тих підтримках України. Звичайно, вони повинні зараз себе більше заманіфестувати. Але, знаєте, з іншої сторони, ну, я обороняю і одних, і других, але я дуже є проти, щоб вбивати отакий радикальний кіл розбрату між нами. Оце єдине, що я хотів сказати.
Чисто вам заключне слово. Ну, тут є інформація про те, що Папа Римський Франциск закликав до миру в усьому світі на тлі війн в Україні та Газі. І можемо його цитату подивитися. Будь ласка, країни, які воюють, всі ви припиніть війну. Сядьте за стіл переговорів, шукайте миру. Ну, в принципі, нічого нового, ми це вже чули від папи. Ми перебуваємо в період Великого посту перед і Великоднем, і Вербною неділею, яка буде цієї неділі. Як ви сприймаєте ось ці слова про мир?
Мир – це завжди добре, позитивне, він є про життя, про майбутнє. Мир є гарантом розвитку людства і людини. Немає миру, то є війна. І то заклик папи до миру є очевидним. Він не може закликати до війни. Його бачення миру є стіл переговорів, так як є, тобто діалог. Однак, мені здається, якщо так говорити дійсно у світлі Великого посту і перед Пасхою, після Другої світової війни, як на мене, ми знайшлися в дуже небезпечній пастці, яку збудували країни-переможці. Пригадуєте, от, скажімо, гасло, яке любили повторювати ідеологи руського міра, до речі, на різних рівнях, що на церковних, що на політичних, що переможців не судять. Тобто правду вирішували переможці. То таке порівняння можна зробити, якби ті, які перемогли, мали право вказувати, що є біле, а що є чорне.
Натомість певні речі так не працюють. Мораль так не працює. Не можна вказати, що то, що вказав переможець, є добром, а то, що він казав інше, то є злом. І тут в контексті Христового Воскресіння треба сказати, що люди також очікували від Христа, юдеї, що він буде політичним вождем, що він зробить революцію, вижене римлян. І вони зовсім іншого Месію очікували, інший Месія прийшов. І як виявилося, що Месія той, який прийшов, був саме тим, про якого проповідували пророки, а вони то прогавили. Як на мене, мені здається, що це моє особисте бачення, правдоподібно, ми є перед новим порядком світу, який це всі розуміють. І цей порядок світу пробують встановити диктатури, пробують встановити демократії, але, як на мене, він буде, мабуть, зовсім інший. Він мусить бути побудований на певних моральних принципах, бо якщо ні, то світ іде до того, що він сам себе знищить. І тому, властиво, ми не знаємо, от в часи жити перемін, коли ти не знаєш майбутнього, особливо мене молодь і діти турбують. Дуже важливим є зрозуміти, що теперішній час життя, теперішній день є єдиний і неповторний. Його вартує гідно прожити. Ми не знаємо, коли приходимо на цей світ, не вибираємо, коли йти на цей світ, з цього світу. Але одне є певне, що таке створіння, як людина, воно не може відходити в небуття. І тому треба жити, мріяти, любити, а решта Бог провадить. Бо я вірю, повірте мені, що тільки Бог може поставити крапку в цій історії.